24 лютого сайт Міністерства внутрішніх справ повідомив: начальника управління МВС у Закарпатській області звільнено. Вже сьогодні відбулася зустріч колишнього генерала-майора з начальниками підрозділів міліції.
Вчора, 24 числа, є наказ про звільнення мене з займаної посади. Тобто я йду, тобто вже пішов практично на пенсію. І тому я хочу звернутися просто до особового складу, виконувати обов'язки начальника УВД буде перший заступник начальника УМВС, ви знаєте, Сергій Володимирович Росоха.
Виконувачем обов'язків призначили першого заступника Варцаби Сергія Росоху. Він повідомив, управління працюватиме у звичному режимі та захищатиме народ. На зустрічі були присутні й представники правого сектору. Вони зазначили, працівники управління самі повинні вирішити, з ким їм працювати. Проте і управління, і Майдан повинні співпрацювати.
Так, авторитет міліції десь у суспільстві дуже-дуже сильно занепав, на жаль. Ми спільними зусиллями будемо витягати його на той рівень, на якому він повинен бути. Щоб не треба було ставити блокпости на наших перевалах, щоб ми не бігали незрозуміло куди, незрозуміло з чим. Хто має вийти на вулицю, най виходить на вулицю. Хто має працювати в кабінеті, най працює в кабінеті. Але всі дружно мусимо братися за роботу, бо інакше буде біда.
Міліціонери виступили на користь колишнього начальника Василя Варцаби.
Василь Миколайович, ви просто не маєте права зараз піти з посади. Я сказав те, що я хотів сказати. Чому інакше, чому людина знає, що вона робить, людина професіонал, що би там не було, як би там не було, ви маєте залишитися.
Відтак працівники управління за зачиненими дверима радилися, чи залишиться начальником Василь Варцаба, чи все ж таки очільника змінять.
Управління МВС відбулася спільна нарада, де колектив нашого управління вирішив клопотати перед начальником, перед генералом Варцабою, клопотати залишитися в посаді, працювати на посаді начальника МВС і в подальшому. Таке ж саме рішення ми оформимо документально і направимо його до міністерства, і будемо клопотати про це, що я сказав.
Результат одноголосний. Генерал-майор Василь Варцаба повинен залишитися на своїй посаді. Відтак, поки начальником обласного управління МВС залишається Василь Варцаба. Міліціонери кажуть, обрали тому, що претензій до його роботи немає.